Вовк і семеро козенят. Жила собі коза, і було у неї сім козенят. Зранку коза в ліс та луки за їжею ходила, а козеняткам кріпко-накріпко наказувала нікому двері не відчиняти, нікого не пускати. Повернеться коза, постукає у двері та заспіває.
Ой ви, діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла.
Козенята відчинять двері, коза зайде, дасть діткам їсти, пити, спати їх покладе, а зранку знову в ліс та луки за їжею піде. А в лісі жив злий і голодний вовк. Він підслухав, як коза співає, і ось одного разу, коли коза пішла з дому, вовк підбіг до хатинки та заспівав грубим голосом.
Ой ви, діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла.
А козенята йому відповідають.
Чуємо, чуємо, та не мамин це голосок. Наша матінка співає тоненьким голоском.
Пішов тоді вовк до коваля і велів йому собі горло перекувати, щоб тоненьким голоском співати. Коваль і перекував йому горло. Вовк знову побіг до хатинки і почав тоненьким голоском співати.
Ой, ви діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла.
Козенята відімкнули двері, вовк вскочив в хатинку та всіх козенят з'їв. Тільки одне козенятко сховалося в пічці. Прийшла коза, скільки ні гукала, скільки ні співала, ніхто не відповідає. Дивиться, двері відчинені. Забігла до хати, а там немає нікого. Подивилася в пічку і знайшла одне козенятко. Як почула коза про свою біду, сіла і почала гірко плакати. Ой ви мої діточки, мої ви козеняточки, навіщо ж ви відмикалися, злому вовкові діставалися? Почув це вовк, заходить до хатки і промовляє до кози.
Що це ти, кумонько? Ой. <coughs>
Що це ти, кумонько, на мене грішиш? Ну не я твоїх козенят з'їв. Досить вже горювати, підемо краще у ліс погуляємо.
Пішли вони до лісу, а в лісі була яма, а в ямі палало вогнище. Коза і говорить до вовка: «Давай, вовчику, спробуємо, хто через яму перестрибне». Почали вони стрибати.
Коза перестрибнула, а вовк як стрибнув, так і впав у яму. Черево у нього від вогнища лопнуло, а звідти вискочили козенята, всі живі і до мами, і стали вони жити, як раніше.
Мої вітання вам, любі малята! Ви переглянули казку «Вовк та семеро козенят». Як ви гадаєте, якої помилки припустилися козенята, коли впустили до хатинки вовка? Вони повірили вовкові, бо він говорив тонесеньким матусиним голоском. Трапляється, що і в житті у двері дзвонять і також лагідним голосом прохають відчинити. Чи можна довіряти людині з цієї сторони дверей? Звичайно, що ні. Малята, а що допоможе вам дізнатись, хто дзвонить у двері? Допоможе дверне вічко. Перш ніж запитати, хто прийшов, у нього слід глянути, підтягнувши стілець. Але будьте обережні, не впадіть зі стільця. Та ось ви побачили, що за дверима стоїть зовсім не страшна мала дівчинка і просить відчинити та дати їй водички. Які будуть ваші дії? Не відчиняти двері. Дівчинці дадуть водички в іншій квартирі, де є вдома дорослі. А ще, малята, я хочу вам сказати, що коли ви вдома самі, а до телефону кличуть когось з дорослих, ні за що не зізнавайтесь, що батьків немає. Скажіть, що вони зателефонують, як тільки звільняться. Ось послухайте, як в подібному випадку дотепно відповіло цуценятко. Вийшла мама в магазин. Вдома гавчик був один. Задзеленькав телефон, гавчик враз забув про сон. Алло, алло, це хто говорить? Тато де? Та ось він ходить, він подзвонить вам пізніше. Не турбуйте мене більше. Малята, як ви гадаєте, чи вічливо повівся гавчик у розмові по телефону? Ні, не вічливо. Але його поведінка виправдана, бо саме в такий спосіб можна обманути злочинця. А добра людина й сама зрозуміє, що ваша нечемна відповідь вимушена обставинами.
Тому, залишившись вдома без дорослих, жодній людині, окрім рідних, двері відчиняти не можна. Це правило розповсюджується також на знайомих та людей у формі, лікарів, поліцію та військових. Тож, малята, запам'ятайте, коли я вдома сам, двері не відчиняю нікому.